Три основні типи дронів, да, там камікадзе, логісти, розміновувачі, заміновувачі. Який найбільш перспективний тип засобів, чи вони всі?
По-перше, хочеться звернути увагу, що це не типи дронів, скоріше, а ніші для їх застосування, в яких в цих нішах можна застосовувати різні вже типи дронів. Їх зручно розділяти по типу ходової платформи, наприклад, гусенична, колісна, 4 колеса, 6 колес і так далі. Щодо ніш, які ви назвали, камікадзе, розміновувачі, заміновувачі і логістика, то це просто три основних великі ніші, які потребують роботи відповідно на полі бою. Вони будуть з'являтися нові, і ми вже пробували нові, такі як радіоелектронна боротьба. На цих платформах в планах пробувати мобільне легке ППО малого радіусу дії. Все це буде з'являтися по мірі того, як цією технікою будуть оволодівати групи, які її використовують. Наскільки якісною буде комунікація між цими групами і виробниками, і наскільки швидко взагалі буде відбуватися еволюція цієї сфери.
Так, гусениця чи колеса, як по ваших відчуттях?
По наших під задачу. Немає універсального рішення під все. Інструмент працює добре тоді, коли він працює, він використовується в тій задачі, для якої він був створений.
Які найбільші небезпеки для дронів?
З того, з чим ми стикнулися в нашій роботі, це союзний РЕБ, прохідність і погодні умови. Камікадзе ще треба попробувати влучити. Поки що я не бачив, ну рідко коли бачу, щоб росіяни настільки добре літали. І влітали в таку невеличку рухому ціль, яка рухається непередбачено. Ми знаємо, коли вони вилітають на FPV, і тоді ми намагаємося маневрувати непередбачено, нерегулярні, здійснюючи нерегулярні рухи. Коли ми застосовували такий тип НРК для вогневої підтримки, камікадзе не влучали, міномети не влучали, влучала грязюка. Отак.